Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати вже за традицією про фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину. Традиційно з 18:00, понеділок вечір, плюс 5 жетончиків доступні до фарму. Далі коротко оглянемо зміни мапи Болото та Ерленберг на супертестуванні. Це вже чергова ітерація змін, тому що раніше я про ці мапи розповідав, буквально коротко покажу скріншоти і коротко охарактеризую з тексту зазначеного ці зміни. Також хочу обговорити попередній вміст оновлення 1.29.1. Сьогодні ця інформація з'явилася на ВОТ-експресі. Звісно, вона поверхнева, тому буду вже своїми словами доповнювати, говорити вам свою думку. Ну і в кінці відеоролика перейдемо до гаражу і коротко хочу розглянути дві нові пропозиції з прем-магазину, тобто машину КВ-4 Турчанинова та TYPE 63. Оце дві нові пропозиції, які там з'явилися, чи варто взагалі їх розглядати за реальну валюту. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері о 18:00 почався фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину ВОТ. Якщо ви до цього зафармили всі жетони, то у вас вже повинно бути 30 жетончиків і, скоріш за все, ви так само, як і я, забрали один із 3D стилів. Я, от, наприклад, на ВЗ-55 забирав 3D стиль, вже я витратив свої 30 жетончиків. Це вже ще 5 жетончиків, це вже буде 35 жетончиків, якщо ви їх не витрачатимете, можливо, ви, наприклад, накопичуєте на одну з двох прем-машин за 45 або за 50 жетончиків. Це все зрозуміло, кому що потрібно. У мене, наприклад, ці машини є, тому я забрав той один 3D стиль, якого у мене не було. Це така перша інформація просто в якості нагадування. Тепер будемо дивитися на зміни мап, і перша мапа – це болото, друзі. Дивіться, що зазначають про цю мапу. Ми продовжуємо наші експерименти з переробки цієї старої мапи, яка була видалена з гри з виходом оновлення 1.0. Я вже за неї згадував колись, коли відбувалися на супертесті перед цим зміни на ній. Можливо, ми скоро вже її побачимо і на основних серверах, було б дуже-дуже і непогано. Чому я кажу так? Тому що, наскільки я пам'ятаю, дивлюся на ці скріншоти, це не наче та мапа, можливо, трішечки змінена, яка в нас фігурувала в операції Листоноша. Там, звісно, ніч була, можливо, кажу ж, були якісь зміни, це все, хто його знає, не роздивлявся, але вона схожа деякими локаціями, деякими зонами на цю мапу, де ми от проходили цю операцію Листоноша, отримували чафі, камуфляж, нагороди, всі справи, всі ви це знаєте. Нова ітерація мапи, що йде на супертесті, містить кілька перероблених зон, частину території замку, міські квартали, прилеглі до замку, і затоплене болото по центру.
Розмір мапи 1000 на 1000 метрів. Все може бути, можливо, ми скоро вже її побачимо в релізі якогось оновлення, було б непогано, тому що нові мапи — це завжди добре. Далі у нас йдуть зміни мапи Ерленберг. Ми продовжуємо постійний редизайн цієї мапи. В останній версії на додаток до показаних раніше змін ми додали нові варіації до двох основних флангів: переробленої зони замку лінії 1.4 та нової структури пагорба лінії 7.0. Я про ті зміни, які відбувалися основні, вже розповідав давно, вже не пам'ятаю, скільки вже місяців пройшло. І тут ще додаткові зміни з'явилися, тобто коротко ви зараз бачите скріншоти, звісно, їх розгледіти дуже і дуже важко, але від того, що ми маємо зараз, ця мапа відрізняється багатьма локаціями, багатьма зонами. Тепер є дійсно багато таких зон, які додалися, де можна потанкувати. Це от по мапах ми коротко пробіглися для того, щоб вас ознайомити з цими змінами. Також сьогодні на WOT-Експресі з'явилася інформація про оновлення 1.29.1. Це наступне оновлення, яке очікується. Тут зазначається, що це п'яте оновлення в 2025 році, і перший загальний тест оновлення 1.29.1 офіційно вийде цього тижня, 19 червня у четвер. Це така перша корисна інформація. Будемо очікувати, дивитися, що до чого як. Буду, звісно, робити з цього оновлення відеоролики, само собою. Що можна очікувати в 1.29.1 ВОТ? Перше, що зазначено, це лінія фронту, літній запуск. Ну, по лінії фронту, скоріш за все, буде три сценарії битви, так як було у нас і раніше, стандартна прогресія з нагородами, можливо, я помиляюся, але, скоріш за все, без змін. А далі йде спеціальний розділ бойової перепустки. Це оця додаткова глава, четверта глава бойової перепустки, хто як її називає. І це доволі така цікава і очікувана інформація. Тому що, якщо подивитися на те, що було у нас у минулому сезоні бойової перепустки, це в нас на гострі картузи була колаборація, то там у нас було 40 етапів бойової перепустки, була традиційна і поліпшена лінійка нагород. У поліпшеній лінійці нагород була сама прем-машина 9 рівня, можливо, буде прем-машина, наприклад, 8 рівня, хто ж його знає, тому що декілька кандидатів, звісно, є. Наприклад, перший кандидат, який недавно зазнавав змін і підготовку до релізу, це був важкий танк Китаю БЗ-74-1. Це прем 8 рівня. Можливо, він тут буде фігурувати, але це вилами по воді писано, тому що дуже багато кандидатів. Також у китайців недавно виходив Chrysler MTC 2TC, оцей американський середній танк преміум класу 8 рівня. Також може з'явитися. Коротше кажучи, дуже багато кандидатів. Це оті останні, які світилися, от конкретно із Грифоном. Грифон, до речі, в нас повинен бути виходить, в конструкторському бюро. Конструкторське бюро в наступному місці також очікується, до речі, в цьому ж самому оновленні 1.29.1. Є така, друзі, інформація попередня, це я вже вам розповідаю свої здогадки, тому що на даний момент на 100% ще невідомо. Що стосується базових і поліпшених нагород, то можемо проводити аналогії з тим, що в нас було раніше. Скоріш за все, буде десь в районі 800 бон, 700 тисяч кредитів, буде обладнання одне трофейне на вибір у базових нагородах, якісь члени екіпажу універсальні, це 100% до цієї колаборації, ще невідомо, що це буде за колаборація, резерви, елементи кастомізації, дні танкового преміум аккаунту, в поліпшених нагородах там креслення, сама прем-машина, не знаю ще яка, скоріш за все буде у 3D стилі, друзі. Скоріш за все буде у 3D стилі, так як у нас було, наприклад, із Shelby, оце конкретно з гострими картузами. Ну і інші нагороди по типу вільного досвіду, днів преміум аккаунту, додаткового срібла, тих самих кредитів, резервів на кредити і так далі, і так далі, якісь елементи кастомізації. Коротше кажучи, це я вам просто нагадую, чого очікувати. Будемо дивитися, я думаю, з'являтимуться зливи інформації, будемо вже більш детально ми їх обговорювати більш предметно і конкретно, тому що можуть бути зміни, це 100%. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і зараз будемо дивитися на ті дві прем-машини, які з'явилися у нас серед новинок у преміум магазині. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо до магазину, вкладка «Найліпше», все традиційно, нижче опускаємося, бачимо, що спеціальні пропозиції доступні до 23 червня 2025 року. Відкриваємо, спочатку йдуть топові комплекти, можна їх відразу прогортувати, нижче йдуть базові, от два комплекти. Перша машина це КВ-4 Турчанінова. Вона, по-моєму, тільки один раз продавалася до цього, була як новинка і тільки через прем-магазин. Це вже знову продають цю машину. Звісно, я її не можу, друзі, рекомендувати, скоріш за все, в мене її немає, але вона нічого себе особливого не представляє. Із фішок у цієї машини, звісно, живучість, тому що міцність на 8 рівні 1600 хп прекрасно, бронювання корпуса 180, 150, 140, бронювання башти 220, 150, 100. Оце основна фішка даної машини. Дивіться, немає слабких зон на башті. Це, звісно, величезний плюс. Приведена броня у щоках 234, маска 250. Базові снаряди буде відтанковувати. Якщо на вас виїде противник на голді або 9-10 рівень, то, звісно, ви вже в основному танкувати не будете. Оця плашка пробувається 190, тут 180. Від борту танкувати потрібно. Він і реально оцей важкий танк має бронювання борту, але хто туди буде стріляти? Скажу чесно, що далеко не всі будуть туди стріляти, тому що тут пробивається, тут пробивається.
І щоки самі будуть пробиватися, якщо на голді, або якщо 9-10 рівні, там навіть базовими снарядами будуть прошивати. Коротше кажучи, така специфічна машина. По рухливості ми можемо побачити, що все катастрофічно погано. 30 вперед, 12 назад, при питомій потужності 12,67. Тобто це катастрофічна питома потужність, погана дуже максималка, швидкість повороту шасі жахлива 22,95, тобто динаміки абсолютно немає. Ми по типу як броньована машина, але я ж кажу, скоріш за все, будуть цю машину прошивати дуже і дуже часто. По вогневій потужності середня шкода 300 одиниць, некомфортна така гармата, дивіться, опускається мінус 6 градусів, час зведення непоганий, 2,21, але і стабілізація не сама найкраща, 0,20 русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Це не самий жахливий показник, але і не дуже хороший. Розкид погануватий 0,4, ДПМ середній, можна сказати, не самий жахливий, але й невисокий, 2209 одиниць. Коротше кажучи, класичний важкий танк 8 рівня з бронею по типу, напевно, КВ-4, ну щось схоже, я маю на увазі по геймплею, таке повільне, броньоване, але вже всі знають, куди пробувати. Тут класичний корпус, звісно, башта без слабких місць, але вона буде голдою прошиватися або базовими снарядами 9-10 рівнів. Я не думаю, що ви, коротше кажучи, будете отримувати задоволення від цієї машини. Можливо, я помиляюся, але я так думаю, що на такій рухливості далеко не заїдеш і кожен бій буде як ходити на роботу. Тобто задоволення мінімум буде приносити. Якщо ви власник цієї машини, підкажіть, будь ласка, свою думку, мені буде дуже цікаво почитати, і моїм підписникам також буде цікаво прочитати про нього від власника, тому що по характеристиках дивитися це одне, а от конкретно власна думка, досвід експлуатації гри на машині дуже і дуже важлива. Друга машина це Type 63, вона у мене є. Я її отримав з новорічних колись коробочок. Сама машина ніби й непогана. Із плюсів, звісно, у цієї машини феноменальна точність. От коли охолоджена зброя 0,26, це прекрасно. Хороший час зведення 1,83 також прекрасний. Нормальна стабілізація 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Кути вертикального наведення також прекрасні, але тільки на опускання. Мінус 12 градусів опускається, тоді як задирається дуже і дуже погано. А це буде напрягати вас у боях плюс 9 градусів. Це дуже поганий показник, друзі, дуже поганий. Звісно, швидкість горизонтального пересування прицілу не сама найкраща, але як для важкого танку, ну, може ще піти, тому що ми від рельєфу, коли будемо грати, В принципі, викручуватися можна. 27-26 це в базовій комплектації. Середня шкода на хвилину, звісно, в нас низька, ми розплачуємося за такий підвищений коефіцієнт точності. Також у нас, якщо подивитися на саму гармату, ми можемо побачити, що середня шкода за постріл мала, 320 одиниць, як для виходить важкого танку, це поганий показник, це скоріше притаманний середньому танку на 8 рівні, але в той же час у нас базовий бронебійний снаряд пробиває 230 мм, непогано, і 290 аж кумулятив пробиває, тобто у нас снаряди прекрасні, гармата комфортна, але має посередній такий ДПМ. І, звісно, треба враховувати, що нам потрібно охолоджувати гармату для того, щоб снаряди летіли більш точно, тому що різниця дуже і дуже велика. 0,35 і 0,26 самі відчуваєте і бачите, наскільки велика різниця. Що стосується рухливості, то 40 вперед, 15 назад, при питомій потужності 16,54. Ну, непогана рухливість, як для важкого танку, тут нічого не можу сказати. Не сама найкраща, звісно, 40 км, але, слава Богу, не 30, не 35, 40 це більш-менш нормально. Поставити турбонагнітач можна і буде все в порядку. Спостереження 396 метрів, скоріш за все, це тягне мої вже характеристики, які зараз знаходяться в гаражі. От ця машина в мене просто не вкомплектована, розукомплектована, стоїть в гаражі, тому це не дуже точна інформація, але суть не в тому. Суть в тому, що ця машина була доступна не так давно за золото. Ми її могли забрати в районі 8-9 тисяч, уже і не пам'ятаю. Плюс до того вона випадала частині гравців із новорічних коробочок. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нього, треба буде на ньому пограти. Треба буде на ньому пограти, скоріш за все, стрімчик зробити. Тим паче я зараз у відпустці тимчасово, то я думаю, я зроблю і серед тижня якийсь стрімчик, покатаємо на Тайпу 63-му. КВ-4 Турчанінова у мене немає, але от на Тайпу 63-му точно покатаємо, подивимося, що він все представляє, тому що я колись на ньому пограв трішечки і буквально так його і залишив, у гаражі стоїть, дуже давно не катав, потрібно буде пограти на цій машині. От така, друзі, інформація. Тобто з цих двох пропозицій я не можу прям рекомендувати. Це не Бурас, друзі, це не БЗХ 176, це не якась супер-мега якась класна така машина, на якій ви будете накатувати сотні і тисячі боїв. Це просто такі класичні машини. Мені здається, Type 63, можливо, буде навіть простіше в реалізації. Хоча, хто його знає, все залежить від гравців. Комусь там від борту танкувати буде простіше, комусь там від рельєфу. Це вже комусь що подобається, пишіть свою думку. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.